Вітаю! Мене звати Яна Волкова і ви на каналі Менеджмент та управління. Наш курс «Стратегічне управління» продовжується. І сьогоднішня наша тема називається «Підходи до прогнозування, програмування та планування». А поки що не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. А ми тим часом розпочинаємо. У Радянському Союзі друга половина двадцятих, кінець тридцятих років двадцятого сторіччя характеризувалася застосуванням програмно-цільового методу у плануванні територій, розгортанням робіт з економічним руйнуванням ес ер ес ер, формулюванням основних принципів регіональної політики. У першій половині сорокових років двадцятого століття відбулось укрупнення економічних районів унаслідок централізованого керівництва в умовах обмеженості ресурсів, здійснення політики розміщення продуктивних сил, спрямованості на збереження промислового потенціалу. У другій половині сорокових, перша половина п'ятдесятих років двадцятого століття пов'язані з децентралізацією управління, а саме з розширенням повноважень республік Радянського Союзу, розробленням і реалізацією довгострокових програм ефективного освоєння природних ресурсів. Друга половина п'ятдесятих років і перша половина шістдесятих років двадцятого століття характеризується регіонально цілісним підходом до економіки, формування територіальних виробничих комплексів, функціонуванням територіальних рад народного господарства. У цей період поглиблюється робота щодо економічного районування. У другій половині шістдесятих, першій половині сімдесятих років двадцятого століття були проведені масштабні економічні реформи у промисловому виробництві, сільському господарстві, сутністю яких було обмеження адміністративно-командних методів управління економікою завдяки використанню економічних методів управління. Період, що розпочався у вісімдесятих років двадцятого століття та продовжився до розпаду Радянського Союзу, характеризується використанням адміністративно-командних методів управління, надмірною децентралізацією, директивним плануванням. В Україні наприкінці дев'яностих років двадцятого століття розпочався бум стратегічного планування. Здійснювалася розробка стратегій соціально-економічного розвитку країни, регіонів, міст, сфер діяльності, розв'язання наявних соціально-економічних проблем потребувало здійснення розробки та реалізацію прогнозованих та програмних документів, координацію спільних дій органів влади і громадського суспільства. Прогнозування і програмування відіграють важливу роль у реалізації публічної регіональної економічної політики, в частині відтворення як умов, так і факторів стійкого регіонального розвитку, досягненням планометарності в розвитку продуктивних сил, узгодження інтересів, територій і галузей, вирішення завдань розвитку регіону в економічній, економічній, соціально-культурній і науково-технічній сфері. Прогнозування – це процес формування науково обґрунтованого судження про можливі стани економіки територій у майбутньому. Тобто це наукове передбачення ймовірних напрямків розвитку процесів та явищ. Прогнозування здійснюється з двох позицій: оцінка очікуваного стану економіки та збереження або за змін внутрішніх і зовнішніх умов її функціонування. Державне прогнозування соціально-економічного розвитку – це науково обґрунтоване передбачення напрямків розвитку країни, окремих галузей економіки або окремих адміністративно-територіальних одиниць, можливого стану економіки і соціально-економічної сфери в майбутньому, альтернативних шляхів і строків досягнення визначених параметрів соціально-економічного розвитку. Програмування – це такий процес орієнтації економіки з боку органів публічного управління шляхом е, впливу на її структуру відповідно до мети соціально-економічного розвитку на визначений період. Програма економічного та соціального розвитку – це документ, в якому визначаються цілі та пріоритети економічного і соціального розвитку, засоби, шляхи їхнього досягнення, формування, взаємоузгодження та комплексна система заходів органів законодавчої виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, спрямованих на досягнення стабільного економічного зростання, ефективне розв'язання проблем соціально-економічного розвитку, що характеризується очікуванням змін у стані економіки та соціальної сфери. Прогнозування та програмування взаємопов'язані з плануванням, яке полягає в розробці та практичному здійсненню планів, що визначають як бажаний стан об'єкта управління, шляхи, способи і ресурси, які необхідні для його досягнення. На сьогодні у мене все. Я була дуже рада бачити вас на своїх лекціях. А поки що не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. І пам'ятайте, час дослідити деталі та відкрити світ.